Іноді ти відчуваєш, що поруч з людиною ніби втрачаєш себе. Спершу ти в захваті, ти ніби в центрі його всесвіту, а потім ніби щось непомітно починає згасати. І ти думаєш, може, я перебільшую? Але ні, ти поруч із нарцисом. І цього просто не хочеш визнавати. Є три ознаки, які ми найчастіше ігноруємо, коли любимо. Перша – він ідеалізує, а потім принижує. Спочатку ти найкраща, особлива, єдина. Потім будь-яка твоя помилка стає доказом того, що ти розчаровуєш. Це гойдалка, яка виснажує, але з часом викликає залежність. Друга – твої почуття ніколи не важливі. Якщо тобі боляче, ти надто чутлива. Якщо ти просиш про увагу – драма. Нарцис не може співчувати, бо його емоції існують тільки навколо нього. Третє – ти постійно виправдовуєшся. Я не так сказала, він, мабуть, образився, він втомився. І замість рівності в стосунках ти поступово перетворюєшся на тінь. Якщо ти впізнала себе, це не про слабкість, це про любов, яку ти давала не туди. Бо побачити нарциса – це не звинувачення, це пробудження. Бо саме з цього моменту починається шлях назад до себе.